На авторинку CarPark продаж від власника. Нагадую, ми працюємо щодня з 9 до 18. Кредит на авто, будь ласка, договір куплі-продажу, будь ласка, робимо все для вашого задоволення. А це у нас така от хондочка 2006 року. І це, друзі, продаж від власника. Телефончик буде під відео. Отака от красуня, 6 рік, 2.2 дизельочок. Трошки вже прошита, як Stage 1, тож пхне, дай Боже, кожному. Гляньте на цю красу. Легкосплавні диски, тонування. Рідненькі всі скло, будь ласка, лобове, бачите, Honda. Гляньте, які клавіші на дверцятах, отак от робимо. Чотири склопідіймачі, будь ласка. Вон, бачите, старт у нас. Так, ось тут ключик, а ось тут старт. Це ж як спорткар. Клімати, круїзи, будь ласка, мультикермо, механіка, друзі, до речі, у нас. І отакий от чистенький, гарний велюровий салон. Гляньте на цю приборочку, друзі. А? Це ж коли автівочку ще. Ой, зараз отак от вам наведу. Гляньте. Ось вам приборочка. Вон спідометр. Там он ось тут. Ех, сонечко б'є ще. Якийсь у нас там, да, дисплейчик. Все працює, все показує. Так що отак от, друзі. Килимочки у нас Honda, як бачите. Йдемо сюди, дверцята так відчиняються. Будь ласка, місця тут, до речі, забагато. І у нас такий чималий багажничок, до речі. Думаєте, тут мало місця? Гляньте. Скільки тут вільного місця, вам покажу, будь ласка. Так що наші автівка, здається, таки невеличкою. О, бачите, як виглядає. Але місце тут, дай Боже. І нагадаю, це у нас тут дизельочок, двигун. Зараз вам покажу. О, гляньте, які легкосплави. О, краса. А до речі, фарочки всі у нас леди, туманочки, ксенонки. Гляньте, який яскравий колір у автівочки. Перламутровий такий. Ну, будь ласка. Жужжить собі 2.2 дизельочок. Все ціленьке, підкапоточка. Так що, друзі, хто бажав таку красуню, телефонуйте, телефончик під відео. Цінничок авто 6500. Можливо, якісь там торги ще, так що набирайте. Чоловік чекає ваші дзвіночки.